Привіт, сонечко! Сьогодні ми разом з тобою пограємо в гру «Мама і малюк». Ми будемо шукати маму для малюка, що з'являтиметься всередині екрану. Розпочинаємо? Ось поглянь, з'явився малюк, який шукає маму. Де ж вона? Думаємо. Ось вона, мама жаба. Далі ось цей малюк шукає маму. Де вона? Думаємо. Ось вона, мама ведмедиця. І ще один малюк шукає маму. Де ж його мамуся? Думаємо. Ось вона, так, молодець. І цей малюк шукає матусю. Де вона? Думаємо. Ось його мама, так. Сонечко, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. І граємося далі. Тепер ось це пташеня шукає маму. Де вона? Думаємо. Ось вона, мама сова. Далі ось цей малюк шукає мамусю. Де вона? Думаємо. Ось вона, мама фламінго. Так, молодець. І ще один малюк шукає матусю. Де ж вона? Думаємо. Ось же вона, мама білка. І цей малюк теж шукає маму. Де ж вона? Ось вона, знайшлася, мама змія. Дивимося далі. Тепер ось цей малюк шукає маму. Де ж вона? Думаємо. Ось вона, є. Далі ось цей малюк шукає мамусю. Де вона? Думаємо.
Ось вона, мама лисиця, так. І ще один малюк шукає маму. Де ж вона? Думаємо. Ось же вона, є. І ось цей малюк шукає мамусю. Де ж вона? Думаємо. Ось є, мама їжачиха, ти молодець. Сонечко, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.